Центр підтримки ментального здоров'я "Повернення" для ветеранів, військових та їхніх родин, які зазнали психологічної травми внаслідок російської агресії в Україні, відкрили в Хмельницькому новий простір на базі одного з ключових медичних закладів регіону, облаштовано за світовими стандартами інклюзивності. Коштом проєкту проведено капітальний ремонт частини приміщень першого поверху та створено комфортний і сучасний осередок ментального здоров'я. Хмельницький став шостим українським містом, де з'явився центр повернення всеукраїнської мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, аби підтримати наших захисників.
Одним з методів роботи, який ми використовуємо у нас, є маскотерапія. І зазвичай це маска моєї сили, де ми просимо пацієнта зобразити, яка ж твоя сила внутрішня.
Так, з військовими, ветеранами та їхніми рідними працюють у новоствореному центрі ментального здоров'я у Хмельницькому. Шостий центр підтримки повернення запрацював на базі державного медзакладу. Він поки чи не єдиний в країні, де на рівні з традиційною психологією обладнані майстерні арт-терапії та гончарства.
Усі ці арт такі напрямки, вони сприяють на заспокоєння, якусь таку, знаєте, плавність думок, відволікання. Але всередині цього може щось сплести, показати хлопцям, що суспільство хоче інтегрувати їх назад.
У центрі повернення в Хмельницькому надають доказову психосоціальну допомогу військовим, ветеранам і членам їхніх родин, напрямки когнітивно-поведінкової терапії, травмоорієнтованої психотерапії, техніки стабілізації і ароморегуляції, групова терапія. Все за згодою і бажанням пацієнта. 27-річний Семен Нанашев лише розпочав лікування в ментальному центрі. На війні, куди пішов добровільно, під час атаки дронами на Харківщині, втратив ногу.
Ну, розумію, що просто я хочу теж про це поговорити, скажімо так, з профільним спеціалістом, для того, щоб, ну, і просто виговоритись ті речі, які мене хвилюють, і, можливо, там в процесі ми якесь спільне рішення знайдемо, що допоможе мені прийняти ці речі.
У пацієнтів центру тривожні розлади, ПТСР, депресія, адаптаційні та психосоматичні труднощі. Саме з тривожністю і прийняттям травми працює Олег Дяченко. У Хмельницькому він проходить реабілітацію та готується до протезування. Ногу втратив під Вовчанськом.
Бачив вже ж і загибелі побратимів бачив, і як це все, і ну, кацапи як лізуть, це все, ну, все це було. І перший, скажімо так, місяць-півтора, то воно просто снилося це все. Якщо нормальна людина, то по-любому потрібен час якийсь восстановитися. І такі центри, я вважаю, що це дуже доречні і дуже вони допомагають.
Важливий напрямок – групова і родинна терапія. Наталя Вишневська та Леонід Янчук добре знають, що сім'я – це найбільша підтримка для захисника.
Підтримка суспільства, Підтримка, яка надається в таких реабілітаційних центрах, психологічних центрах підтримки, вона має архіважливе значення і, безперечно, сімейна підтримка і розуміння. Бо для кожної людини найдорожчим є її сім'я.
І ось такі центри саме надають допомогу, розвантажують ось цю, як би мовити, ось цей ком, який зосереджується вже в голові кожного бійця, кожної, скажімо, людини, яка постраждала від війни.
Пацієнтам, які пережили полон, тривожні розлади і які не допускають тактильного контакту, допомагає система психологічного управління стресом Shiftway System та набір для EMDR-терапії за допомогою руху очей.
Це прилад, який допомагає методу, такому як EMDR, працювати з травмою, так, з травматичними спогадами. Сам метод, він базується на перетворенні травматичного спогаду, так, травматичного досвіду в теперішній момент.
Коли ми говоримо про військовослужбовців, це є травматичний досвід пережитих бойових дій, військового досвіду. Це розлади адаптації, посттравматичні стресові розлади, терапевти з EMDR, які використовують новітні методи опрацювання рухами очей за допомогою нашого спеціального обладнання, яке нам надав фонд Віктора та Олени Пінчуків.
У шостому центрі всеукраїнської мережі центрів ментального здоров'я "Повернення", яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки й оборони України, у Хмельницькому понад 4 тисячі захисників і захисниць щороку зможуть отримати якісну комплексну допомогу.
У нас є змога бачити наш оновлений центр ментального здоров'я. А як окрема його частинка – це центр повернення. І на сьогодні ми маємо змогу відновлювати ментальне здоров'я як нашим ветеранам, членам їх сімей.
Лікарі-психіатри, психологи, психотерапевти, медсестри, команда Центру ментального здоров'я "Повернення" за роки війни навчилась працювати з травмами різної важкості і нині в межах освітнього напрямку проєкту "Повернення" постійно удосконалює знання і навички.
Наш проект системно працює з підготовкою, підвищенням кваліфікації наших фахівців, тому що в ментальному здоров'ї насправді основним інструментом є фахівець. І вже тільки цього року ми провели понад 70 освітніх заходів, як залучаючи найкращі українські практики, так само і міжнародний досвід.
Новий центр облаштовано за світовими стандартами інклюзивності та безбар'єрності, широкі дверні отвори, відсутність порогів, медичний антиковзкий лінолеум, інклюзивні палати з санвузлами, доступними для людей на кріслах колісних. Та чи не найголовніше у центрі повернення – це атмосфера психологічної інклюзії, довіри, поваги до приватності та відсутності будь-якої стигми, щоб кожен міг без страху звернутися по допомогу.
Загалом планується на першому етапі проєкту Віктора та Олени Пінчуків відкрити 20-25 центрів повернення, де щороку понад 100 тисяч військових, ветеранів і членів їхніх родин зможуть отримати допомогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.